Доброго дня чи вечора. Дякую, що дивитеся мій канал і мої нотатки вихідних днів. По дорозі додому, коло дороги, утворилася райдуга. І здавалося, що ми прямуємо в райдужний портал. Почала цвісти калина, і я посадила гарбузи, дині, кавуни та огірки. Як там мої жахливі помідори? Трохи прийшли до тями, виглядають веселіше. Погода в нас – це суцільний стрес для розсади. Спочатку було холодно, тепер спекотно, не вистачає вологи, тож мої укривні шатри для розсади рятують їх, поки мене нема. Зараз ще розкажу про один морквяний лайфхак. Посередині між цибулею в мене росте морква. Вона не прополота і не проріджена. Я вже давно помітила, що якщо я в спеку прополю корнеплідні рослини, то молоді паростки можуть загинути. Я тільки поливаю їх разом з бур'янами. Ось така малодоглядна в мене росте морква. Знайомтеся, в мене на ділянці живуть жуки-олені або рогачі. Бачила самочок, а ось самця бачу вперше. Це самі великі жуки в Україні. Вони занесені в Червону книгу.
Продовжується сезон тюльпанів. Зацвіли останні жовті тюльпани. Дякую Збройним силам України, що я можу вільно творити. Бережіть себе і близьких. Україна понад усе.